Радий вас вітати. Мене звати Василь Чайка, я лікар у другому поколінні і являюсь експертом в області систем відновлення здоров'я організму людини за допомогою комплексного підходу. Комплексний підхід – це одночасно дія на хімічні, фізичні параметри фізичного нашого тіла, зміна нашої поведінки, зміна нашого мислення. Саме цей підхід дає можливість дійсно бути здоровим, а не все життя лікувати симптоми. І сьогодні кожного із вас я хотів би запросити на унікальний онлайн-практикум під назвою «Цукровий діабет». Адже цукровим діабетом хворіє більше чотирьохсот мільйонів людей у всьому світі. І в Україні, наприклад, за останні роки кількість випадків цукрового діабету як серед дитячого, так і серед дорослого населення різко збільшується. Але чому? В чому ж причина? Невже це так у всіх упав імунітет? А можливо, це віруси нас усіх атакують? А можливо, це генетична схильність? Тобто медицина не може дати відповідь на питання, на дуже просте запитання, чому конкретно у цієї людини чи у цієї дитини виник цукровий діабет. Чому виникає цукровий діабет першого типу, а не другого? Чому виникає інсулінорезистентність? Ми всі боремося з симптомами, але ніколи не усуваємо причини. Тому на онлайн-практику ми будемо говорити з вами саме про причини, бо в медицині саме причинно-наслідковий зв'язок, усування причини дає можливість бути здоровим. І на онлайн-практикумі кожен із вас зможе визначити те, що називається біологічний шок, саме для свого типу цукрового діабету. Адже тільки після біологічного шоку виникнуть фізичні та хімічні зміни у тілі, які прийдуть до підняття цукру. Тому кожен із вас це навчиться. Ви отримаєте рекомендації, що краще їсти, чому саме це їсти і коли це краще вживати. Адже не можна просто за допомогою дієти вилікувати цукровий діабет. Можна тримати тільки цукор низький, але якщо ми будемо правильно комбінувати і харчування, і поведінку, і мислення, і усувати біологічний шок, це створить умови для нашого організму, та цукрового діабету не буде. Кожен із вас додатково отримуєте роздаткові матеріали, де будуть описані причини, як визначати біологічний шок, як його усувати, як харчуватися, і також, що робити, коли нічого не виходить. Тому запрошую усіх на онлайн-практикум, де ми з вами детально будемо говорити про цукровий діабет. Для участі просто переходьте за посиланням під це відео, реєструйтеся і приймайте участь. Зустрічаємося з вами третього жовтня.